Вітаємо! В даному коротенькому відео хочемо показати, як зробити ось такі петельки внизу силянки або чокера, як в нашому випадку. Насправді це дуже просто, і починаємо ми, як завжди, із заведення нової ниточки. Заводимо її з верхнього краю чокера, оскільки він вузенький, а нам по дорозі потрібно зробити кілька закріпок нитки. Поки я заводжу нову ниточку, розкажу вам детальніше про цей чокер. Він сплетений на сітці три на три і тому закінчується трьома намистинками, у середню між якими ми маємо вводити петельки. В даному випадку ми направляємось до середньої помаранчевої намистинки, із якої у нас виходить наступна петелька. І ось ми наближаємося до помаранчевої намистинки, з якої у нас виходить наступна петля. Зверніть увагу, голка виходить над попередньою петлею. Над. У даному чокері різнокольорові петельки, тому дуже гарно видно, як вони мають лягати. І запам'ятайте просто, що у нас йде ніби шов назад голку, тобто виходить ниточка і голка у нас над попередньою петлею. Чорного кольору набрали і ось дивимося, вибираємо середню намистинку, поправили і заводимо голочку над попередньою петлею. У всіх цих діях намагаємось не зачепити нитку, якою прошита силянка, для того, щоб петельки у нас лягали рівненько. І загалом таким чином продовжуємо до кінця силяночки. Дякую за увагу! Сподіваюсь, відео було корисне.
Ще маю невеличке уточнення. Зверніть увагу, що петельки у нас виглядають однаково і з лицевої, і з е, іншої сторони. Оце у нас лицева, а ось у нас виворіт. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео вам було корисним.